Дорогі мої, слухайте сюди. Відвар із кореня елеутерококу та плодів шипшини – це сила природи, яка підвищує енергію і зміцнює імунітет. Особливо він корисний, коли організм втомлений і потребує підтримки. Для приготування візьміть 2 столові ложки подрібненого кореня елеутерококу та 3 столові ложки сушених плодів шипшини. Залийте 5 склянками холодної води та доведіть до кипіння. Потім варіть на повільному вогні 15 хвилин. Після охолодження процідіть відвар. Пийте по пів склянки тричі на день протягом 3 тижнів. Цей відвар відновить сили, покращить настрій і захистить від застуди. Дідусь радить дбати про своє здоров'я і не чекати хвороб. Бережіть здоров'я, адже здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Відвар із кореня елеутерококу та плодів шипшини – це сила природи, яка підвищує енергію і зміцнює імунітет. Особливо він корисний, коли організм втомлений і потребує підтримки. Для приготування візьміть 2 столові ложки подрібненого кореня елеутерококу та 3 столові ложки сушених плодів шипшини. Залийте 5 склянками холодної води та доведіть до кипіння. Потім варіть на повільному вогні 15 хвилин. Після охолодження процідіть відвар. Пийте по пів склянки тричі на день протягом 3 тижнів. Цей відвар відновить сили, покращить настрій і захистить від застуди. Дідусь радить дбати про своє здоров'я і не чекати хвороб. Бережіть здоров'я, адже здоров'я – це багатство.